Сьогодні будемо дивитися, чого прагне твоя підсвідомість. Тому що буває це різні напрямки, куди ми рушимо, да, і що хоче наша підсвідомість. Тому робимо сьогодні такий розклад. Чого хоче моя підсвідомість? І так, дивимось. Ваша підсвідомість хоче, щоб ви обнулилися. Ви щось закрили, те, що вам не приносить такого задоволення, і розпочали щось нове, щоб ви десь засиділись і вам треба рухатися, рухатися вперед з великою швидкістю. Спитати себе, чого хоче ваша внутрішня я. Саме справжнє я. Вдосконалювати себе, слідкувати за тим, що ви робите в своєму житті, як ви робите, з задоволенням чи ні. Будь то сім'я, будь то робота, неважливо. Вам треба все це зайняти себе справою. Коли людина поглинає себе в якоїсь справі, вона живе цим і насолоджується. Вам, бачите, везде коні. Коні – це вперед, рух вперед. Треба розуміння, що вищі сили на вашому боці, що ви повинні довіряти вищим силам, що ви повинні довіряти знакам, ви повинні їх помічати, знаки долі, які вам даються. І в сферу ви можете свою поміняти, своє життя поміняти. Хтось може вийти заміж, хтось може стати мамою, хтось може відкрити свій бізнес. Тому ваша підсвідомість вас штовхає для того, щоб ви рухалися, не сиділи, щоб ви себе любили такою, яка ви є, і не міняли, а міняли свій внутрішній мір. Були в злагоді зі своїм внутрішнім всесвітом. Нагадую, розклад общий, тому може підходити не всім. Але прислухайтесь, якщо ви попали на цей розклад, то він саме для вас. Підписуйтесь.